Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Будемо дивитись таке питання, чого чекати протягом наступних чотирнадцяти днів з моменту перегляду цього відео. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка боролася багато в своєму житті, досягала, досягатор, от хочеться так сказати. Людина, яка будувала кордони між іншими людьми, тобто, щоб не сміли їх переходити. Це стосувалося роботи, фінансів, можливо, фінансової сфери багато чого розвивала, щоб досягнути фінансової стабільності. Досягла, що вся сім'я задоволена матеріальним становищем, любить фінансові блага, уміє відточувати свої майстерності, майстер, професіонал своєї справи, працює в колективі, два-три чоловіка, можливо, більше. І людина, ну, хоче нових відносин. Або, якщо є відносини, то хоче легкості і більш свободи в цих відносин. Тобто, щоб не переходили її межі, щоб не сміли контролювати. От для такої людини цей розклад. Так, чого чекати протягом, скільки я там казала, чотирнадцяти днів, так? десяти-чотирнадцяти днів, загадуйте свій термін самі. Чого ж чекати цій людині протягом десяти-чотирнадцяти днів? Чого чекати? Бажання щось піти в нове. Піти в нове, знає, що це шлях тільки починається, що довго йти. Для того, щоб уникнути, дійсно, дивіться, для когось це і від фінансів, да? Це карта бідності, і від фінансового неблагополуччя. Дійсно, можливо, якісь проблеми, і людина уникає цього, знаходить способи, методи, як покращити своє фінансове становище, щоб не було отакої бідності. І по-іншому можу сказати, тут ще може бути в коханні бідні відносини, нехватка емоцій, все стабільно, рівно, що аж звик занадто. Так, а ну, чого чекати протягом десяти-чотирнадцяти років? Так, з'явиться до вас король жезловий. Для когось це нова людина. Для когось, у кого є відносини, дивіться, от щось таке відбудеться, що зміниться чи відношення до вас, чи сама людина всередині, відношення до ваших стосунків, можливо, пріоритети інакші будуть до ваших стосунків, до того, як ви створюєте свої стосунки.
Е, Отака людина проявиться, причому це вам на радість буде. І ви будете задоволені, і ця людина буде задоволена. Чого чекати протягом десяти-чотирнадцяти днів? Так, а ви довго набираєтесь мудрості. Дивіться, хтось, можливо, закінчить навчання, можливо, отримає сертифікат, можливо, якийсь певний етап, там розбито на етапи навчання, щось дізнається, можливо, завершиться один етап і почнеться інший. Тобто людина може духовно розвиватися, може ходити на психологію, наприклад. Так, і не забувайте, що ви хитра лисичка. І хитрість не підлість, а хитрість – це завжди добре. Користуйтеся нею. Беріть свій досвід, двері вам нові відкриються. Дивіться, які красиві там пейзажі. Двері вам відчиняються. Беріть свій досвід, не забувайте про хитрість і йдіть в нове. Так, і давайте пораду подивимося для вас. Яка вам порада? Ага, ви королева пентаклів. Навіть якщо ви не телець, діва, козиріг, то ви близька до землі людина, яка полюбляє все матеріальне, комфорт, любить оточувати себе красивими речами, любить заробляти сама ці гроші, дуже цінує, коли заробить ці гроші сама. В цілому задоволена людина. Все у вас добре, говорять карти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.